В роботі круглого столу взяли участь провідні будівельники Калущини, представники малого і середнього бізнесу, органів місцевої влади. Економічні реформи, зазначив на зустрічі директор училища Володимир Мельник, внесли значні зміни у ринок праці і враховуються в роботі професійно-технічних навчальних закладів. Як адаптувати випускника училища у виробничому середовищі? Про це потрібно спілкуватись і вирішувати і педагогічному колективу, і представникам виробничої сфери для формування партнерських стосунків і внесення корективів у навчальні програми. Тенденції до світової економічної інтеграції і соціальні передумови виявили комплекс проблем, про які говорив голова Калуської районної держадміністрації Василь Петрів. Потреба у висококваліфікованих робітниках, які працюють за новітніми технологіями, зростає. Випускники В П О номер сім показали високий рівень кваліфікації на багатьох об'єктах Калущини. І підтвердженням цьому стали висловлювання учасників круглого столу Романа Сташка, ТЗОВ «Добробут», Володимира Кузика, «Добробут Плюс» та інших. Що краще – інтегрування спеціальностей чи оволодіння одним напрямком робітничої професії? Які робітничі професії інтегрувати? Чи розуміє випускник В П О номер сім інженера-будівельника? Це були питання до потенційних роботодавців, які представляли будівельні фірми і приватні підприємства. Гості семінару відвідали навчально-виробничу базу училища, ознайомились з роботою регіональних навчально-практичних будівельних центрів КНАУФ і Хенкель Баутехнік Україна, які діють на базі В П О номер сім.